Вітаю наших покупців і підписників. Це у нас футболочка для дівчинки в розпродажі 185 гривень. Ростовочка від 128 до 164. Тут і спереді малюночок, і ззаді малюночок. Ось такий от надпис. Дуже гарна по якості. Така от футболочка 165 гривень, ростовочка від 104 до 122. Також розпродаж. Такі от тунічки 210 гривень. Є в такому кольорі, біленькому, і є такий от колір. Якість дуже гарна. Вибирайте, кому яка моделька подобається, і замовляйте у мій Viber 098 82 93 661. Пересилка без передоплати, Укр або Новою поштою. І підписуйтеся у мій YouTube, щоб вибирати гарні і якісні речі для своїх маляток. Це у нас футболочка 165 гривень, вона в розпродажі. Така от моделька 255 гривень. Ріст від 134 до 158. Якість дуже хороша. Вибирайте, кому яка моделька подобається, і замовляйте у моєму вайбері 098 82 93 661. Пересилка без передоплати. Також підписуйтеся у мій YouTube, щоб бачити всі відео з гарним якісним товаром і вибирати для своїх маляток.